Веслувальники клубу «Гірник» Людмила Лузан, Олег Кухарик, Ігор Трунов, яких підтримує компанія «Феррекспо», а також їхній тренер Микола Мацапура, отримали грошові винагороди із обласного бюджету. Спортсменів Горішніх Плавнів нагородили у приміщенні обласної військової адміністрації. Саме тут її голова Дмитро Лунін та голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький вітали із успіхами усіх чемпіонів Європейських ігор, а також переможців чемпіонатів світу та Європи, які здобули медалі для Полтавщини. Нагадаємо, що каноїстка Людмила Лузан стала дворазовою чемпіонкою та срібною призеркою з веслування на байдарках і каное третіх європейських ігор. Золоту та срібну медалі у байдарці вибороли Олег Кухарик та Ігор Трунов. Також серед нагороджених були чемпіони Європейських ігор – боксер Олександр Хижняк та представник муай-тай тайландського боксу Олег Приймачов, срібна призерка Європейських ігор із пляжного волейболу Таїсія Бабенко, чемпіон Європи з вільної боротьби Іван Примаченко та рекордсмен, триразовий чемпіон світу із класичного пауерліфтингу Анатолій Новописьменний. Цього дня були нагороджені тринадцять спортсменів та тренерів. Переможці та призери Європейських ігор, чемпіонатів Європи та світу, а також їхні тренери отримали від вісімнадцяти до п'ятдесяти восьми тисяч гривень. Усього на виплати спортсменам та їхнім тренерам було спрямовано триста сімдесят тисяч гривень.